У селі Червоне Барського району відкрили новий навчально-виховний комплекс. Дитячий садок запрацює із наступного понеділка і прийме у свої стіни двадцять вісім дітей із двох сіл – Червоне та Каришків. На урочистому відкритті школи-саду побувала і наша знімальна група.
Ще донедавна на території Каришківської сільради було дві школи і жодного дитячого садка. Після оптимізації закладів освіти громада має і школу, яку залишили у Каришкові, і новий дошкільний заклад у Червоному.
Ми забезпечили діткам Червонівської школи якісну освіту в Каришківській школі, тому що тут вони навчалися на індивідуальній формі навчання. І розумієте, якщо класи по чотири-п'ять учнів, а там класи до двадцяти учнів, це трошки є різниця. Я думаю, що на сьогодні, на цей день всі задоволені.
Активно долучились до облаштування дитячого садка батьки та підприємці. На святі вони отримали заслужені нагороди від районної влади.
Не було десять там, чи дванадцять років цього садика, це не так багато, це є можливість встановити. Хочу побажати працівникам сьогоднішнього садика, щоб вони також досягли тої слави, яка була в дев'яностих роках тут.
Спочатку місцеві мешканці не вірили, що замість школи їм побудують дитячий садок. Однак з відкриттям навчально-виховного комплексу свою думку про оптимізацію змінили і навіть мають амбітні плани щодо розбудови закладу.
Ми плануємо ще верхній поверх зробити ремонт і надіємося, що будуть дітки, що ми ще і туди, як кажуть, буде і спальня наверху, і на низу, і ігрові будуть. І тим більше в нас є зала, дуже також велика, але її там теж треба ремонт робити. Теж плануємо, тому що щоб він був дійсно такий розкішний, щоб ми не тулились, так як сьогодні в таких тісних стінах нам треба приміщення.
Для підвезення до нового закладу малюків із села Каришків, що знаходиться за п'ять кілометрів від Червоного, обласна влада надала шкільний автобус.
Лук Геннадій Ілліч. Саме основне складнощі це було в
Оптимізований графік руху транспорту дозволяє вчасно довозити і школярів, і дошкільнят.
нам на Барський район дали два автобуса. І ми один автобус зразу ми обіцяли при оптимізації цієї школи, ми обіцяли, що тільки получимо новий автобус, ми зразу надамо його на Каришківську громаду. Діти возяться з Червоного, їде автобус, везе дітей у школу в Каришків, а тоді маленьких діток забирає і везе у дитячий садочок Червоного.
Найкраще свідчення того, що оптимізація закладів освіти в Барському районі пройшла успішно – щасливі діти і задоволені батьки.
Діти розвиватися будуть в надійних руках, як то кажуть, близько, в своєму селі. Звичайно, задоволені.
На честь відкриття навчально-виховного комплексу його вихованці спільно з школярами молодших класів влаштували концерт.